Що, сонце?
Що?
Подарок на річницю тобі вже давати?
Я вже хочу, а коли у нас річниця?
Завтра. А вдруг ми посваримося з тобою до завтра, я не захочу тобі дати подарок.
Може бути. Ну давай.
Давати зараз?
Давай.
А який подарунок?
Тримай, дитину. Що? Скажу тобі очі закрити, ти закриєш очі.
Такі очі.
Ти сама? Не впустиш? Не впустиш?
Випусти.
Можеш розвертатися. Пакет на тебе.
Ого! Не може бути.
Чекай, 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 Настя, чекай.
А тут, а може ми будемо їх пити?
Опа, що?
<laughs>
Мама, може?
Що сказати? Що сказати?
Може, це просто коробка?
Коробка може бути.
Коробка там щось друге.
Коробочка така, оп.
Я взагалі ожидав щось поменше.
Кавоварочка. Чекай, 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 зараз тато достане, добре?
Легендарний бас. Легенда і. Як там? Коротше, легенда ігрушок.
Історія іграшок.
І так получилося. Візьми, Настя, за цю ножку. Як так получилося, Настя? Настя відламала ножку.
Бас там, а нога тут.
Отак маємо.
Такий хитрий.
Я всередині плачу.
На. <laughs> Оксана прям. <laughs>
Болючіше це сприйняла, чим ця людинка. Да?
Але класна ігрушка була. Що, поховаємо його? <laughs> Ще спробуємо відремонтувати.
Під деревом.
Подивимося.
В принципі, літати може навіть дві ноги, да? Коротше, Сережа попробує порихтувати його.
Тепер одноногий Джо. Може, він буде тримати таку рівновагу. <laughs> Все. Опа, все, сів.
Ми сходили в сільпо і вирішили залишитись на майданчику.
Сильно? Тримаєшся? Тримаєшся?
Дитятко заснуло, хай трошки поспить. У нас там кучу всього там і там ще сумка. Так що буде розпаковка після прогулянки. А Женя розкатував качелю сам. Хотів віднестись до категорії дітей, яких зашивають підборіддя або лоба.
Та й таке.
А де наша
Ні,
Пограємось 10 хвилин, підемо.
Бородок має бути вище, давай.
Віджимаються. Ой, підтягуються.
Давай. Давай, вище підбородок, давай. <laughs> Що, давай? Ні, давай п'ятий раз. Ти ж так і не вийшло. Давай, давай, стріляйся. <laughs> Ну, ти взагалі сама маєш. Давай. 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 <laughs>
Сам підняв, да?
Все. О! А будеш віджиматися 20 разів, буду тебе на ручках носити, да?
Так, зроблю вам міні-розпаковку. Ми взяли всього в сільпо на 1000 гривень. Все брали по акції, відразу кажу. Молоко Галичина по 34 гривні, якщо я не помилялась, 4 пачки. Ну, молоко зручно, мабуть, брати великими партіями. Сьогодні вся піца по 99 гривень. Взяли 4 сири, вона там смачна, і взяли якийсь новий піца з копченою куркою та сиром дорблю. У нас вже духовка є нормальна, так що можемо взяти вже таку по 99 гривень. Так. Взяли каву ось таку відразу мелену. Крема Ірландес. Ніби відгуки про нього були непогані, бо я дивилася в сільпо іменно по відгуках. Будемо пробувати. Треба баночку для них якусь придумати, вакуумну, пошукати, щоб відразу відкривати і туди пересипати. Яєчко. Так, горішки до пива. Сергій взяв пиво. Будемо дивитися сьогодні наступну серію Гіннесів. Там серія як цілий фільм. Далі взяла млинці були Левада. Солодкі по 36 гривень. Взагалі халява. Дві пачки. Діти зі мною надовго, так що це дуже зручні сніданки. І 36 гривень, мені здається, якщо самому робити, буде набагато дорожче, бо треба і яйця, і молоко, і сир. Ну, коротше. Так, ще горішки. Мій заспокійливий напій. Так. Тісто філо взяла вперше. Дуже багато рецептів з ним бачу, прям тьму. Тому взяла, буду пробувати щось робити. Вони так само було по знижці, щось 46 гривень.
Цукор. І дві пачки макарончиків твердих сортів. Ну, і в принципі все. Ну, на 1000 гривень толком нічого не взяли насправді. Ну, що маємо, що маємо.
Пахне.
Вау! Ну, вона тебе пише, що якесь типу карамель. Все, є. Чекай, чекай, не включаю, чашечки треба.
А ми яке будемо? Американо, виходить?
Зробимо міні-розпаковочку. Нам тут Сергієві батьки дарили ось такий от посуд. Дивіться, який він всередині гарнющий. Ба. Вообще. Чашечки, які я люблю. Тарілочки теж такі, дивись, середні, щось між обичні і чайні. Так що.
Угу. Ідеально з них буде їсти. <laughs>
Да, так що якраз беремо дві чашечки.
Це прям не мисочка, це тарілки.
Тарілочки. Можна піцу їсти. Будемо хавати. Є печаточка. Не знаю. Комусь хтось за таким охотиться. Добре, хоч мене в цьому стороною обходиться.
Що має бути? Напевно, гріє.
Угу. Це яка пінка. Це американо. Пахне просто неймовірно.
Все як на картинці з пінкою.
Да, дуже аромат. Тепер буде, як Сергій каже, кав'ярні у нас пахнуть. Тому зараз ще молочко зіб'ємо і будемо насолоджуватись обідньою кавою. Вечірньою кавою. Вже майже 6.
Угу. Це може.
Да.
Подивимося, що там.
Спресувалося.
Ну.
Що? Красота.
Мені кажеться, що це ми будемо поменше кидати.
Що? Така от красота. Розігріваємо духовку. У нас відразу дві помістяться. Кажу Сергію, що коли такі акції по 99 гривень, можна закупити їх і собі в морозилку поставити.
Давай попробуємо, як воно.
Ну, попробуємо, да, як вони у нас печуться. А взагалі то класно. Дивіться, 5 піц, 500 гривень на всю компанію хватить. Вообще. План економ. Дружина розстроїлась, чоловік бігом. Правда, був вибір або розетки ставити в нашій кімнаті, або ремонтувати бас.
Женя, готові.
То просто
Дружина вибрала баса.
Жень, готові.
якби цей бас поїхав до тебе на офіс, він би кинувся в коробку до машинок, які
Це в мене це як. В мене офіс це як коли <laughs> в фільмах розказують, що тваринка поїхала на ферму уявну, це в мене такий офіс.
Привіт.
<laughs> Ну, воно в мене там все залишається, але.
для іграшок, да? Не ремонтується.
Женя тільки собачив.
Ну, я не знаю, наскільки воно буде стійко. Я, коротше, що зробив? Взяв сверлом, просверлив насквозь.
Мама, вони
Угу.
Туди взяв кабельок, ну, жилу.
не
Угу.
Засунув, тут зарізав з одної сторони і з другої загнув. Ну, я не знаю, наскільки воно. Ну, воно може зігнутися, звісно, від цього може зігнутися. Будемо дивитися.
Угу.
Надіюсь, що воно.
Настя більше не буде сильно його мучити, да? Угу. Чоловік психує, так психує. Тут у нас супер класний монстр-трак поламався.
Там, здається, тут все буде дуже просто і швидко.
Ти так думаєш?
І безболісно. А що?
Бо воно ось тут було вкручено, воно ось відламалось, бачиш?
Ну, це тут саморезика немає, сюди просто саморезик крутити.
Мама, можна бати?
Не можна. Треба зачекати. У нас піца раз, піца два. Треба зачекати. Чуєш, дитину? Чекати, чекати, чекати.
Плакати.
Як не буде плакати? Йому ж не буде чим дихати, Жень. Так не треба робити. У нас уже ранок. Наступного дня я вже собі ранком тут каву робила дуже класно. Розбираюся з цією штукою. <laughs> А взагалі хочу зараз тут поприбирати. Треба помити мікрохвильовку. Ось тут прибрати. Ось це у нас тут раніше зберігався хліб, але треба купити нормальну хлібницю. І ми тут їли, це теж посудомийку треба загрузити. І хочу я зробити чайну зону, так як і планувала. Щоб все купити, треба буде органайзер якийсь. Я думаю, сьогодні з дітьми вийдемо. Купити органайзер, щоб туди ставити оцю штучку, оцю каву. Ну і зараз, мабуть, чашки поставлю також посудомийку перемити ці всі, бо я їх не мила. Сервіс. Сервіс, сервіс. Але ми рідко коли з таких чашок прям п'ємо. А в нас тепер ще появилися великі, глибокі, ось такі. То вони взагалі класні. Не знаю, як часто ми тепер. Ну, хіба що чисто на каву. Хто каву з молоком, то буде в тій великій чашці. Пересипала я вже сюди каву поки що. Воно тут закручується. Ну, Сергій каже, що треба було брати без смаку карамельного, а це крема. Ну, в общем, він такий карамельний трохи смак, але нічого, на майбутнє таку кавову зону зробити. Ну, а це у мене рецепт. Треба блокнотик собі купити. Так, чайничок на чай. Ламінатик ще щось тут робить. <laughs> Ой, загалом будемо зараз порядки наводити.
Вона, покажи, до чого ти додумалась. Це що там?
Вода.
Вуса?
Вуса.
А де борода? Угу. Ми йдемо купляти на торт інгредієнти. Да. Не будіть дитину. Так, ми вже їдемо додому, скупилися. Ось. Кучу всього набрали. Не чіпай, не чіпай. Дома відкриємо, добре?
Що купила і скільки то все обійшлося. Бо я закупляла все з нуля, ніколи ніякого кондитерської штуки цієї не робила. Ну, просто бісквіт пекла і перемазувала там згущенкою або варенням. <laughs> І все на цьому. А прям так, щоб крем робити, вершковий, такий, як оце на замовлення, то буду перший раз пробувати робити. Загалом, чому пробую? Тому що Насті на день народження хотіла сама зробити торт і хочу спробувати начинки, які я хочу, і крем, чи все вийде, чи буде смачно. Так, почнемо з начинки на крем. Вершки. Це в АТБ по знижкам 133 гривні. По-моєму, дивилася, півлітра має вистачити. Буду робити за рецептом Олі Чимич. Вона блогер так само, знімала рецепти на тортики, які своїй доці готувала, тому по її рецепту готую. Думаю, вийде, надіюсь. Далі купила ось 4 пачки такого сира Філадельфія. У неї було більше, у мене тут 700 грам, у неї був кілограм. Але я планую менший тортик зробити, бо в неї прям, ну, великий. Чи він, наскільки він хороший. Загалом чат GPT сказав, що ок, супер, 60% жирності, вершковий має бути ок. Цукрова пудра. Взяла дві пачки, там, я не пам'ятаю, скільки треба, але взяла дві пачки, бо було щось по 15 гривень, що недорого. Ванільний цукор також взяла, не пам'ятаю, чи треба в бісквіт там, але взяла, бо в мене вдома немає. І взяла Орео. Вирішила взяти на прикраси, були по знижці, 50 гривень ця пачка. Була на знижках, тому і взяла.
Оце все за тебе обійшлось мені на 450 гривень разом з вершками.
Далі сходила в Копієчку, бо в Аврорі не було того, що мені треба. Щоб не бігати по магазинам, бо я сьогодні з трьома дітьми вдома, то я зайшла в додаток Копієчка. Там, до речі, можна подивитись відразу, в якому відділенні є в наявності. Це дуже зручно. Взяла ось такий шпательок на 15 см металевий. Там були пластикові, але я знайшла металевий, думаю, такий кращий, не знаю. Був ще більше, але я думаю, мені цього з головою вистачить. Пергамент взяла, не знаю, чи треба, але в мене закінчився, тому взяла величезний розмір. Далі взяла ось таку форму. Взагалі хотіла, планувала замовити в кондитерському магазині велику форму, ну таку людську, яка має бути, але, можливо, коли Насті на днюху буду замовляти прикраси, тоді вже замовлю Велику форму. А так взяла, щоб була якась, бо в мене для бісквітів нічого немає. А це знімається, роз'ємна форма. У мене просто звичайні стекляні. Тому подивимося. Все одно в пергаменті, думаю, буду запікати, тому я думаю, буде нормально. В принципі, все. Взяла ще шампунь кря-кря, бо вони стару десь вилили. Взяла серветки, такі целульозні, коротше, боже, язик можна зламати. Це для кавомашини, щоб її протирати. І ще дещо купила. Ще була раніше, купувала в Аврорі, теж на знижках щось було. Ось такий шпатель кондитерський металевий. Це для нанесення. Ну, загалом, шпателями я обзавелася. І в копієчки мені то все обійшлося на 350 гривень. На 300 з чимось, коротше, там. Ну, недорого. Шпатель ще 65 гривень коштує, а ця форма 135 гривень коштує. Тому я думаю, що непогано, бо я щось думала, що ці шпателі набагато дорожчі. Може, від якості залежить, ну не знаю. Будемо дивитись. Рецепт розказувати не буду, можливо, періодично буду вам кадри вставляти, що в мене вийшло. Будемо надіятися, що вийде щось гарне. Хто пам'ятає себе в дитинстві? Дивіться, який красень. У мене вже засрана духовка, як ви бачите, треба буде <laughs> вже її мити. І піднімається бісквітик. Пахне. Я буду робити зараз начинки. Так, з бісквітом у мене вже лажа вийшла. Я його дістала, він у мене випікався 45 хвилин під 180 градусів. Поставила холонути, він всередині впав. Я вирішила його зрізати, ну, порізати їх на шари. Вершочок знімаю, а там всередині він сирий. І він уже в мене отак печеться хвилин 25 на 150 градусах. І я бачу, що він всередині все ще сирий. Тому зараз беру фольгу, поки там не згоріло все, що є. Але я відчуваю, що не знаю, чи щось в мене вийде. Ну, це перший раз, я давно бісквіти не готувала, треба звикнути до цієї духовки, і що вона хоче, і так далі. Тому накрию зараз фольгою і ще поставлю на минут 15. Буду надію мати, що воно все-таки доготується.
Так, якось так воно все виглядає. Я вже потім подумала, що, мабуть, краще було б покласти Орео просто так. От, вже буде стояти. Так от. Крему мало, бо я на пачку менше взяла крем-сиру. Але так, ніби непогано. Я його, ну, типу, супер не вирівнювала, бо він мені ще помощник пальцем допомагає, щоб менше не... Але отак будемо пробувати потім, як він в розрізі. Ну, має бути не солодкий, бо там дві начинки кисленькі.
Запробуємо.
По тобі видно, що ти пробуєш. Помічничок ти мій маленький. Пальці відправляємо в духовку, <laughs> відправляємо в холодильник його. Так, дивіться, як ми його видозмінили. Бо він просто не влазить <laughs> в контейнер. І так навіть стало краще. Як на мене. Ну, сюди пхати свічки не будемо. Так мені більш подобається. Згодна, згодна. Вам відгук під кінець влогу на торт, бо його не залишиться. Ось такий в розрізі він вийшов дуже смачний. Прям крем і вся текстура. Я тільки забула промочити ці корчі молоком, але він дуже схожий на з панкейка тортик, прям дуже смачний. Попрацювати треба над зовнішнім виглядом, але всередині це щось неймовірно смачне. Тому обов'язково пробуйте, робіть. Це смакота.
Зніму вам трішки огляд і відгук про цю кавоварку. Ми вже користуємось нею більше тижня. Поки що дуже і дуже задоволені. Називається вона CECOTEC. Можете, в них є офіційний сайт в Україні, і зайти по цій назві і попадати на сайт. Тому що я замовляла на розетки, але на розетки вже саме такої моделі немає. Ми дуже нею задоволені. В неї є експресо, подвійне експресо, американо. Холодні напої ми ще не куштували, ну і спінювач. Все класно працює, вже навчилися користуватися спінювачем. Плюс вона дуже так прикольно виглядає, як для звичайної рожкової <laughs> кавоварки. Мені дуже подобається. Рожок тут звичайний, в принципі, він такий міцний, все гарно фіксується. Вона на присосках. Теоретично можна спробувати одною рукою все це, бачите, зробити. Ну, задвинути одною рукою не вийде. Ой. А зняти вийде. Спінювачем також навчилися вже користуватися, нічого складного немає, досить зручний він. Помітили єдиний тільки мінус, поки що. В неї немає сигналу, коли закінчується вода. Це Сергій з цим ж стикнувся. Тут 1,1 літр, якщо я не помиляюся.
Тобто треба слідкувати за цим. Ось так можна набирати, або просто її можна так само і зняти весь цей контейнер, набрати сюди води. Ось ця поверхня гріється. Можна тут чашечки гріти, ну, типу, я таким не займаюся, але хто там любить. І ось саме спінювач, якого крутиш і потужність визначаєш для спінення молока. Загалом дуже задоволені. Тому, можливо, хто шукає, але ми тільки тиждень користуємось. Але це точно смачніше, ніж з гейзерної кавоварки тут. 100%. В комплекті до неї йшла ось така вставка для кави, це на одну порцію, і там зараз є на дві порції, вона трішки глибша. І ось така ложечка, цей, як його там, <laughs> я не знаю, як вона називається. Ложкою виміряєте, по ідеї, одна ложка без горки – це одна порція. І оцею штучкою придавлюєте. І все, і красота. Справді вже п'ятниця, дітей я відвела сьогодні в садочок, щоб набратися сил перед вихідними. Роблю собі каву, ріжу собі тортик. Кажу вам дякую за перегляд і до зустрічі в новому влозі. Всім пока-пока.